Тут я сиджу 17 лютого на цій планерці і п'ю, як я і сказала, вже 20-й фільтр каву. Дивлюсь на стіну, думаю, о, щось і так картинки поплили. Дивлюся вниз, думаю, щось такий дуже дивний для мене стан, коли мені здається, що в мене стисло так горло, нібито в мене якась удавка на шиї, і я реально не можу дихати. Я беру ту каву, роблю ковток. Цей ковток зворотньо, я вибігаю просто з кабінету, в мене серце виривається просто отак от. Я не можу зайти туди і сказати, що я хвора просто на голову, що я плюванула каву на стол, тому що в мене в горло не проходить жидкість. Що це таке? Пишу чоловіку, він сидить на цій нараді. Пишу, виходь, вези мене до лікаря. Я не знаю, що це. Мабуть, ну, в мене ще є іпохондрія. Кажу, мабуть, ну, я не знаю, рак. Жесть. Ну, я не знаю, горло, ну, воно не працює більше. Поки я їду в машині, чоловік реально не може зрозуміти, що зі мною. Здається, що я зараз втрачаю свідомість, руки трусяться, тому що мені страшно.